Вітаю вас, пані та панове! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про чергового представника ВАГ-групи родом із Чехії. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Сьогодні представляємо вам до уваги Шкоду Octavia 2017 року випуску з двигуном 1,6 дизель. Пробіг складає 252 тисячі кілометрів. По цій зеленій наклеєчці ви можете зрозуміти, що машину ми привезли із Німеччини. В такому сірому кольорі, який є найпрактичнішим кольором для автомобілів. На класній комплектації з повним сервісом, ну фулова машина. Є у нас і денні ходові вогні, класні фари. Це вже рестайлінгова Шкода, ви бачите по цим роздвоєним фарам. Давайте перейдемо ближче до салону та подивимося, що пропонує нам комплектація цього автомобіля. Так, відкриваючи двері, відразу ми бачимо, що в нас є шкіряні вставки на картах дверей, у нас є повний електропакет, електрика по зеркалам зі складуванням та обігрівом. Сідаючи в салон, ви поринаєте в світ розкоші. Відразу видно, що інженери німецькі ВАГ-групи постаралися над ергономікою цього салону і над таким общим відчуттям від нього. Зустрічаю відразу на шкіряне мультикермо. Виглядає воно красиво з глянцевими вставочками. Тут бачимо, є автосвітло, автодощ, звісно, функція speed limit контролю, круїз. Ось така мультимедіа Discovery, яка пропонує підключення телефону по Bluetooth. Також тут є карти, можна вибрати пункт меню, Media Setup, App, вибираємо додаток. Можна скачати Android Auto. Тут можна обрати безліч налаштувань, Smart Link по автомобілю. До речі, зверніть увагу, що є українська мова, вибір режими руху, споживання комфорту, Drive Gen. Коротше, багато тут всього є. Нажимаємо на карту, там у нас доступна інформація про автомобіль. Нажимаю на App, ми бачимо, що в нас є Android Auto, CarPlay і Mirror Link. Тут меню налаштування, дата, час, екран, мова, Bluetooth, голосове управління. Хай завантажується, не будемо зараз це робити. Телефон підключаємо, медіа. Звісно ж, медіа може грати і через Bluetooth. Тут вибираємо сам режим. Зараз це стоїть AUX. Ну, взагалі можемо включити радіо і слухати радіо. До речі, дуже класно грає тут радіо. Акустика стоїть гарна. Тут ми бачимо, що є у нас підігріви передніх сидінь, є у нас кліматична установка з ручним управлінням. Загалом цей салон виглядає дуже так бадьоро, свіженько. Немає цього відчуття, що як в старих вагах, що вроді би ти купив машину 15-го року, а сидиш як будто в 8-му. Тут уже все так зроблено і від нього віє таким свіжиною, так сказати. Класне, ніде немає скриплящого пластика, центральний тоннель не скрипить. Тут у нас м'якенький пластик, дотик без зайвих скрипів. Руль також не скрипить, сигнал працює. Давайте перейдемо до заднього ряду, подивимося на те, скільки там місця, як зручно я там розміщусь чи ні.
І так, сідаючи на задній ряд відразу, сидіння відрегульовано не під мене, я там ледве доставав до педальок, запасу вистачає, але і при такій умові тут до переднього сидіння, ну як мінімум 3 кулачка. Тобто людина зі зростом там 190, 190 плюс сантиметрів буде себе відчувати тут комфортно. До стелі, ну, добрих сантиметрів 20, 15 може. Коротше, тут удобно буде. Головою не опиратиметесь. Тут є підстаканечки, є для двох більших стаканів, є для меншого стакана. Звісно ж, так як у європейців є Альпи, так само як у нас Карпати, вони роблять такі отвори в сидіннях для того, щоб перевозити лижу. Представляєте собі, живете ви, наприклад, в Україні, купили собі такий автомобіль і захотіли з'їздити в Карпати, покататися на лижах. Зачем брати їх в оренду там, якщо у вас є свої круті, ви на них копили 2 роки, купили собі такі, як у спортсменів професійних, і тепер що, брати якісь там этот саме в оренду? Ні, ви берете цей автомобіль, ложите повністю отак їх сюди. Тут, бачите, навіть бархаткою зробили для того, щоб вони у вас не поцарапалися. Бо всі ж інженери знають, що любителі таких автомобілів, вони цінують якість і які попали лижі собі брати не будуть, братимуть якісне. Щоб це все діло не поцарапати, тут для вас є бархатка. Ще один, я думав, тут підстаканники. Ну ладно, тільки хотів сказати, що ще один елемент інженерної <laughs> думки німців. <laughs> Так як ми вчора в Таурані дивились подстаканник, ну тут пепельниця. Німці люблять курити, і німці, і чехи під пивко, тому тут пепельниця. Загалом відчуваю я себе тут приємно, можна відрегулювати під себе підголовничок. Ну, максимальний рекомендаціон. Не дарма ці автомобілі заробили таку популярність в Європі. Не дарма це все. Є кріплення Isofix, бачите, можна познімати ось ці заглушки і туди поставити дитяче крісло. З цієї сторони так само піді мною. В багажному відділенні тут багато розказувати ми не будемо. Достатньо тільки його відкрити. Там лежать 4 літніх колеса, і ви можете зрозуміти, що він достатньо здоровий. Якщо вони там стали без проблем, і ще й, подивіться, ще й катаються. Вибачаюсь, не літніх, а зимніх. Це зимова гума. Вона йде на металевих дисках. Тут, звісно ж, повний комплект, і аптечка є, і трикутник. Все, друзі, що йде з Європи, ми завжди лишаємо в цих автомобілях. Ніхто нічого не виймає, ніхто нічого не забирає, собі воно не треба. Ми завжди боремося за якість, завжди слідкуємо, щоб це все доїжджало до вас, до кінечного покупця. Тож, закриваємо багажник і рухаємось далі. Ну що ж, любі мої друзі, а тепер до вашої улюбленої рубрики «Огляд товщиноміром». Знаю, що ви це дуже полюбляєте. Тож, давайте дивитися.
Капот 118, 104, 126. Капот у нас в рідній фарбі. Крило 103, зони ризику 105, 118, 96, 106. Крило в рідній фарбі. Дверка 122, 103, 96. Також рідна фарба. Задня дверка 106, 99, 97. Це також рідна фарба. Давайте подивимось зараз заднє крило, а потім повернемося до проємів. Крило 99, 110, 101, 88, 91. Крило в рідній фарбі. Тепер йдемо до проємів. <clears throat> Так, 64, 64, 61, 67. Проєм в рідній фарбі. Так. <clears throat> Задній проєм по водійській стороні. 85, 86, 66, 72, 72. Тут ми бачимо наклеєна плівка захисна. Це також рідна фарба, не бачу тут ніяких підфарбувань. Десь 5-10 мікрон туди-сюди може бути розбіжність. Так, ляда 99, 121, 106. Показую по переходам, де може бути, якщо там фарбують, то завжди фарбують по якийсь кант. Я вам показую відразу три точки, щоб ви розуміли. 97, 118, 93. Ляда в рідній фарбі. Далі йдемо. Заднє крило по пасажирській стороні. 109, 102, 100, 107. Рідна фарба. Дверка задня по пасажирській стороні 99, 107, 91. Давайте відразу проєми подивимось, щоб не повертатись назад потім. 76, 64, 67. Проєм в рідній фарбі. Тепер пасажирська передня дверка 105, 104, 94. Відразу проєм. 69, 74, 71, 60, 59, майже 60. Проєм також в рідній фарбі. І так, лишилось у нас переднє праве крило і дах. 118, 109, 109, давайте ще тут, 98, 103, 97. Крило також в рідній фарбі. Дах 101, 117. Тож ми бачимо, друзі, що наша Шкода в рідній фарбі. Та це й не дивно, свіженька машинка їздила собі по автобанам, чого їй краситься. А ми з вами рухаємось далі. Ну що ж, друзі, а тепер давайте перейдемо до сервісної історії нашого автомобіля. Відкриваючи бардачок, що мені тут подобається, давайте подивимося, як у дівчат в сумочках. Інтересно полазить, що тут вже осталося з Європи. Остався такий шкребок. Made in Germany. Оригінал. Остався ось такий комплект автомобіліста від компанії Würth. Давайте відкриємо його. Дивіться, тут повний набор. От бачу, видно, що європейці, німці, вони такі достатньо педантичні, вони зразу з собою беруть такий наборчик, якщо йдуть кудись в дорогу. І десь щось, якщо вийде з ладу, вони відразу його міняють. Бачите, все новеньке, тут немає згорівших там і так далі. Тут все свіженьке, все новеньке, на будь-який випадок, якщо ви кудись поїхали в дорогу, у вас загоріла лампочка, ви взяли, поміняли і йдете далі абсолютно спокійно. Поклацавши мультимедію, побачили, що тут є ще така функція, як Distronic. Переходимо в налаштування, допоміжні системи водія. Ага, з вимкненим запаленням. Давайте увімкнено. Допоможні системи водія. Налаштування. Допоміжні системи водія. Дивіться, Front Assist, асист контролю дистанції попереду. Активовано. Тобто у нас є спереді Distronic, який буде дарувати вам круті відчуття від користування круїз-контролем. Тож, все ж таки, давайте перейдемо до сервісної історії. Те, ради чого ми тут всі зібралися. Так, відкриваємо документи. Машина була випущена, вірніше продана 25.08.17 року. Далі я покажу вам, де я це побачив. Вона заїхала на перше нульове ТО 30.08.17 року. Далі 03.07.18 року пробіг складав 30 тисяч. Ложимо цей документ. Це ми запомнили. Далі. Є у нас 19 рік, 20.06.19 пробіг складав 60 тисяч кілометрів. Далі у нас є 2020 рік, 19.06.20 пробіг складав 79 тисяч 593 кілометри.
Так, до цього документа у нас є іще схожий. Так, це 17, 19, 20. До 20 року давайте дойдемо. 03.12.20 пробіг складав 87 186 кілометрів. Тут ми бачимо ось така виписка про обслуговування. Трішки раніше було тут 11.05.20, ось пробіг 78 тисяч. Через 17 тисяч ось був зафіксований пробіг 87 тисяч. Далі дивимося, 20 рік. Знову 28.07.20 пробіг 81 тисяча. Тобто ви подивіться, наскільки детально розписаний кілометраж цього автомобіля. В 2020 року три записи про кілометри. Ну, представте, наскільки людина любила цю машину, їздила там, провіряла і так далі. Далі, після 2020 року йде в нас 21, 07, 12, 21. Пробіг складав 124 тисячі 380 кілометрів. 21 рік у нас є ще ось такі папери. Дивіться, 07.12.21, пробіг 124 380. Ось цей самий пробіг, що зазначений і на цьому документі. І тут є розписано все, що робилося по цьому автомобілю. Подивіться, скільки всього тут ось стоять галочки. Візьмете перекладач, коли придбаєте собі цей автомобіль, і переведете. Машина стояла 2 дня на станції, тому що тут дата у нас 07.12.21. Тут уже ось на наступний день 08.12.21. І тут так само ось 8.12.21 124 380. Продовжують обслуговувати автомобіль. І ось в кінці його здали, поставили підписи, відповідний штамп. Так, це ми кладемо у бік. І далі ми передвигаємося до наступного ТО. Наступне ТО у нас було, наступна фіксація пробігу була 08.03.23 року. Пробіг складав 159 627 кілометрів. Далі ми бачимо 07.02.24 року. Пробіг складав 190 407 кілометрів. Так, це ми кладемо сюди в бік. Далі наступний документ у нас 12.09.24 року. Пробіг складав 220 тисяч кілометрів. Далі дивимося, ще є обслуговування у 2024 році 12.09.24 220 823. Це ось де цей пробіг, який записаний ось тут. Ви зверніть увагу, що на кожному документі є штамп Шкода, верніше не штамп, а логотип. Це означає, що машина обслуговувалась виключно на офіційній станції. Тут вказаний VIN-код, всі вхідні параметри. До речі, з чого я взяв, що машина була куплена 28 до 25.08.17, ось на кожному документі вказано Ось ця дата, це дата постановки на учет. Тут ось так само є 12.09.24, пробіг 220 823 і перелік того, що обслуговувалось в цьому автомобілі. І останній зафіксований пробіг у нас 16.09.24 на тюві. Він складав 221 504 кілометри. Тож подивіться, друзі, наскільки детально описаний пробіг даного автомобіля. На сьогоднішній день пробіг складає 252 141 кілометр. Тож ми бачимо, що машина доглянута, що машина обслуговувалась виключно на офіційній станції, а це дорогого вартує. Не може така машина коштувати дешево. Люди вкладували гроші. Звісно ж, є і в Німеччині станції неофіційні, на яких можна обслуговуватися, але ми бачимо, що людина тут обрала якість, обрала таку, як би мовити, такий спокій, щоб не переживати, що десь хтось зробить не так на офіційній станції, завжди зроблять добре. А тепер давайте разом з вами запустимо двигун цього автомобіля і подивимося, що у нас під капотом. Заводиться як годинник. Під капотом нас зустрічає рядна четвірка об'ємом 1,6 літра. Це у нас турбодизель, легендарний ваговський двигун, який проходить сотні тисяч кілометрів без ніяких капіталовкладень. Ходять легенди, що якщо зідрати оцю штучку Шкода, то там під низом є Volkswagen наклейка. Перевіряти цього не будемо, можете перевірити ви, якщо придбаєте цього автомобіля. Підкапотний простір у нас чистий, по мотору жодних запотівань, підтікань, машинка свіженька, машинка доглянута, обслужена. Ми переконалися разом з вами про це, глядя на сервісну історію. Тут ми бачимо, що крила в нас не кручені, капот також не кручений ні з однієї, ні з другої сторони. А це все тому, що машина безаварійна, нащо це все крутить, непонятно. Фари оригінальні також. Тут, тут. Приїжджайте, друзі, самі в цьому впевнитесь, ми вам все покажемо, розкажемо. Машинка варта вашої уваги 100%. Двигунчик працює рівнесенько і пробіжить ще не одну сотню тисяч кілометрів. Тож, давайте закриємо капот і підсумуємо разом, що ви отримуєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримуєте сучасний універсал, який подарує вам комфорт та низьку витрату палива по місту і по трасі, особливо по трасі, так як ця автівка заточена під неї. Місткий багажник, комфортний салон та безліч функцій. Я завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, слідкуйте за рівнем мастила. А з вами, як завжди, Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Завжди раді.